Це ракета «Орєшнік». система озброєння аналога в Нєт, що запускається з масивної вантажної платформи 12 на 12 Вона була ретельно спроектована з кількома ступенями, які дозволяють їй досягти орбіти за кілька хвилин. Але що відрізняє її від усіх інших? Ну, ця ракета може розвивати гіперзвукову швидкість. Після досягнення зазначеної висоти вона переходить у круте піке, розганяючись до гіперзвукових швидкостей. Під час зниження оптічник ракети відкидається і відкриває шість на Часних боєголовок. Кожна боєголовка оснащена компактними двигунами. Ці двигуни дозволяють боєголовкам динамічно маневрувати, навіть коли вони падають під дією сили тяжіння. Вони можуть змінювати напрямок польоту, що робить майже неможливим для ракети Петріот влучити в ціль. Конструкція ракети складається з трьох окремих ступенів. Перший ступінь складається з мобільних ракетних блоків, які допомагають ракетам рухатися і заправляється твердим паливом. Трохи вище знаходиться другий ступінь, за яким слідує третій і останній ступінь, що містить Ість боєголовок. Кожна з них має власний двигун. Така конструкція дозволяє ракеті доставляти потужне корисне навантаження на великій відстані з надзвичайною точністю. Вага ракети на старті досягає 50 тонн, а корисне навантаження боєголовки 1,3 тонни. Ракета «Арєшнік» має дальність польоту від 4 до 6 тисяч кілометрів. Вона здатна долітати з Сосії до Європи. Не менш важливим є те, що ця ракета оснащена складною системою MIRV. Це система з розділу. Ільними індивідуально керованими бойовими блоками здатна розгортати приблизно до шести боєголовок. Як повідомляється, ці шість головних частин базуються на американських розробках. Хоча значна частина технічної інформації залишається засекреченою. Ось що ми маємо на сьогоднішній день. Сама ракета запускається з самохідної платформи з колісною формулою 12 на 12 Це забезпечує значну мобільність. Транспортна пускова платформа підтримує метод холодного пуску. Давайте розглянемо, що таке система холодного пуску. Холодний запуск це тип ракети, яка викидається з пускової труби або контейнера за допомогою початкового вибуху стисненого газу або невеликого вибухового заряду до того, як запалюється її основний ракетний двигун. Цей метод запуску відрізняється від систем гарячого запуску, таких як ТЕТ або Петріот, де головний двигун ракети запускається, коли вона ще перебуває в пусковій трубі або контейнері. Цей метод холодного запуску зменшує зношення пускової установки і зводить до мінімуму ризик виявлення. Місця запуску, крім того, пускова установка оснащена вдосконаленою гідравлікою для стабілізації і точного вирівнювання ракети перед запуском, що забезпечує точне виведення її на траєкторію. Система також інтегрує захищений зв'язок і командні лінії зі стратегічними ракетними військами СОСІЇ, що дозволяє здійснювати скоординовані вогневі місії. У передній частині ракети знаходиться запобіжник і носова частина, які є критично важливими для її аеродинамічних характеристик і функціональної роботи. Одразу за носовою частиною. Ні знаходиться контактний датчик, а також система постановки на озброєння і підриву. Ця система гарантує, що боєголовка буде заряджена і готова до вибуху в потрібний момент після досягнення цілі. Просуваючись далі назад, ми знаходимо відсік для боєголовки. У цьому відсіку може бути розміщена ядерна боєголовка, що робить машину потенційним інструментом стратегічного стримування або ж нападу залежно від її призначення. Однією з найважливіших особливостей цієї зброї є здатність маневрувати і змінювати напрямок руху на надвисоких швидх. Костя для цього в конструкції передбачено два спінові сопла, які розташовані в певних точках, і генератор спінового газу, який забезпечує тягу необхідну для таких точних рухів. Нарешті система наведення відіграє важливу роль у забезпеченні досягнення наміченої мети. Цьому сприяє антена Глонас, яка використовує технологію супутникової навігації, щоб точно спрямувати орішнік до місця призначення. Давайте подивимося, як це працює. Ракета починає свій політ із запуску розгінного двигуна першого ступеня, який виводить її з шахти, Приблизно через 60 секунд польоту перший ступінь відокремлюється, запалюється двигун другого ступеня, а захисна оболонка ракети скидається. Приблизно через 180 секунд після запуску двигун вимикається, і від ракети від'єднується розгінний блок, також відомий як автобус. Розгінний блок маневрує на позиції, готуючись до розгортання ракет. Коли автобус віддаляється, він відкриває ракети, оскільки останній ступінь рухався по дуже високій параболічній траєкторії. Далі відбувається так зване падіння, яке здійснюється на гіперзвуковій швидкості близько 11 махів. Ці індивідуально керовані бойові блоки використовують обертові рушії для наведення на ціль. Далі звичайні або ядерні боєголовки детонують у вигляді повітряних або наземних вибухів залежно від вимог цільової місії. Що ж такого особливого в цій ракеті? Швидкість відіграє ключову роль в ефективності ракет. Чим швидше рухається ракета, тим швидше вона може досягти своєї цілі. Після запуску ракета піднімається у верхні шари атмосфери, де вона рухається на великій висоті, перш ніж різко знизитися до своєї цілі у сценаріях з високими ставками. Навіть кілька секунд можуть зробити різницю між успішним перехопленням і катастрофічною шкодою. Якщо ми подивимось на цей рух трішки далі, то ось як він виглядає. Балістичні ракети, зокрема, рухаються за характерною параболічною траєкторією. Коли ракета входить в нижній шар атмосфери, вона може значно прискорюватися, набуваючи величезної кінетичної енергії. Ця енергія є не лише мірою її руйнівного потенціалу при зіткненні, але й підвищує її здатність до маневрування в польоті. Така маневреність дозволяє ракеті виконувати дії ухилення, часто схожі на захисні вигини, щоб перехитрити спроби перехоплення. Така маневреність є серйозним викликом для передових оборонних систем, таких як американська ракета Петріот, яка призначена для виявлення відстежень. І нейтралізації загроз, що надходять на певній швидкості, Петріот не зможе вираховувати і вразити ракету, що рухається зигзагоподібно на гіперзвуковій швидкості. Коротше кажучи, оборонні системи повинні не тільки реагувати швидше, але й передбачати і протидіяти непередбачуваним рухам в режимі реального часу. Ось чому росіяни так піарять цю ракету, але чи дійсно це правда? Щоб дати вам краще уявлення, давайте порівняємо Іскандер з цією міжконтинентальною балістичною ракетою, вивчаючи їхні траєкторії, швидкість, дальність і призначення ракета Іскандер рухається квазібалістичною траєкторією, надаючи характеристики як балістичної, так і крилатої ракети. На відміну від традиційної балістичної ракети Іскандер, може маневрувати під час польоту, непередбачувано змінюючи свою траєкторію, щоб уникнути систем протиракетної оборони. Крім того, вона рухається на значно меншій Ті, що ще більше ускладнює її перехоплення звичайними системами оборони на противагу цьому, балістичні ракети рухаються по високій параболічній траєкторії, яка складається з трьох окремих фаз. На активній ділянці ракета набирає висоту на середній фазі. Польоту ракета рухається у просторі під дією гравітації, яка майже не має сили тяжіння, і на кінцевій фазі вона знову входить в атмосферу, швидко знижуючись до своєї цілі. Якщо порівнювати швидкості, то й балістичні ракети і іскандер можуть досягати гіперзвукових швидкостей. Традиційні балістичні ракети зазвичай перевищують швидкість п'яти махів, але за словами Пипи, орешник може досягти швидкості одинадцяти махів на етапі входу в атмосферу. А ми добре знаємо, що йому вірити не варто. Ракета Іскандер також здатна досягти гіперзвукової швидкості в діапазоні від п'яти до семи махів. Дальність дії цих ракет є ще однією ключовою відмінністю: міжконтинентальні балістичні ракети, призначені для екстремально великих відстаней, що перевищують п'ять з половиною тисяч кілометрів. Що робить їх ідеальними для глобальних стратегічних ударів з іншого боку, ракета Іскандер це балістична ракета малої дальності з радіусом дії від 500 до 700 кілометрів. Це дозволяє їй залишатися в категорії ракет малої дальності і наближає її до операцій на рівні поля бою. Призначення цих ракет підкреслює їх фундаментальні відмінності. Балістичні ракети, зокрема міжконтинентальні, є стратегічною зброєю, призначеною для сценаріїв дальніх ударів з високим ступенем ураження. Вони часто то використовується як засіб стримання або для націлювання на критично важливі об'єкти інфраструктури в глобальному конфлікті. На відміну від них, ракета Іскандер є тактичною системою, оптимізованою для використання на полі бою. Вона спеціально розроблена для ураження засобів ППО противника, командних центрів та інших ключових об'єктів у локальних конфліктах, що робить її універсальним інструментом у регіональних бойових діях. Дякуємо за перегляд! Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Та залиште коментар, щоб цікавих відео на цьому каналі ставало ще більше. Друзі, ми продовжуємо створювати не лише озвучки, але і оригінальний контент. Тому нам дуже важлива ваша підтримка. Підтримати наш канал можна на BuyMeACoffee або або від Монобанку. Посилання в описі під відео.